Так, бандійка, швидкі, легенькі бабки від O K X. Нова промка, да, з монеткою UXLINK. Що треба робити? Все стандартно. Переходимо на сторіночку промо, посилання є в описі, натискаємо «Приєднатися», ось тут кнопка. І тільки тоді виконуємо завдання. Дивіться, для старічків що треба зробити? Треба зробити депозит від ста ю ес ді ти, закидаєте і торговий обсяг з монеткою UXLINK на суму від трьох, е, від трьохсот ю ес ді ти. Ну, розумієте, так? Переходите на сто п'ятдесят одну купили, сто п'ятдесят продали, все, у вас є торговий обсяг. Супер, за це ви отримаєте п'ять монеток UXLINK. Це зараз десь три з половиною-чотири бакса. Ось кількість місць, да, всього двадцять дві тисячі чотириста, а зараз, е, менше п'яти. Ну, тобто ще є, ще є можливість просто чисто собі на каву прокрутити. Так? Для новачків цікавіше, дивіться, ви заходите сюди, тобто реєструєтесь на біржі, посилання в описі, тоді реєструєтесь тут в акції, робите депозит від ста ю ес ді ти і проторговуєте всього-навсього на сто ю ес ді ти. На п'ятдесят продали, купили, на п'ятдесят продали, все, ви все виконали, ви отримаєте десять монеток, а це вже сім баксів, так? Но якщо ви зробите торговий обсяг не на сто баксів, а на триста, так як старічки, то ви ще отримаєте частинку від оцього пулу, тобто ще п'ять монеток, розумієте, всього буде вже п'ятнадцять, а це вже більше десяти баксів. Отака от цікава штука, для новачків взагалі супер, друзі, не зволікаємо, тому що, е, кількість місць обмежена, а новачків ще, дивіться, тут одинадцять тисяч, да, всього шістдесят зайнято, тобто новачкам взагалі бомбезно, місць немерено, переходимо, виконуємо, забираємо свої грошенята. Нагадую, гроші приходять одразу після виконання.